У семи львівських школах зараз ремонтують спортивні зали. Гроші на це 10 мільйонів гривень дав німецький урядовий банк. Спортивний зал 54-ї школи вже майже закінчили. За умовами проекту весь хід робіт та використання коштів контролювали батьки і вчителі.
Головними критеріями була власна активність цих громад, життєздатність, тобто для нас дуже важливо, щоб ті інвестиції, які будуть вкладені, щоб вони працювали в подальшому для учнів, для їх батьків.
На німецький грант претендували 32 львівські школи. Переможцями стали 7 навчальних закладів. Однією з умов була згода батьків на дофінансування.
Це є спільний проєкт Львівської міської ради, громади школи і Фонду соціальних інвестицій. Вимога цього фонду, який фінансується німецьким урядом, полягає в тому, щоб 5% коштів, які будуть вкладені в цей ремонт, зібрала громада школи.
Допоки у спортзалах закінчують ремонти, фонд соціальних інвестицій веде переговори з німецьким банком про нові проекти у Львові.